Ви керівник управління в ГУД. Ваша матір – колишній підполковник СБУ. І тобто ви займаєтесь тим, що ви перепродаєте постійно автівки і на цьому заробляєте. Це ваша позиція, я правильно розумію?
Моя родина, давайте так. Ну, це не позиція, це так і є. На протязі років 15, наверное, 12 займаюсь машинами. Там десь близько 47 машин там, за останні 10-11 років було продано тільки з мого номера телефону.
Привіт! Сьогодні я розповім вам про полковника СБУ, близькі родичі якого за останні роки купили кілька автівок преміум-класу та обзавелися будинками у передмісті столиці. Щоправда, частину майна продали. Сам посадовець стверджує, що на перепродажі автівок і нерухомості просто заробляє гроші. Навіть якщо це так, чи має право посадовець СБУ займатися бізнесом? Та враховуючи кількість автівок і будинків, чи залишаються в нього час та сили думати про безпеку країни? Отже, давайте розбиратися.
Наша розмова це не для телебачення, ви подзвонили в приватному порядку. Я думаю, що все, що офіційно. Ну, я проти, щоб це було в ефірі. Я розумію, що там будете якусь подачу, але я вам предоставлю всі документи.
Це наша розмова з Олексієм Зеленським, який, враховуючи високу посаду, мав би знати, що журналісти дзвонять, щоб отримати коментар, а не для приватних розмов. Тим більше, ми одразу йому про це сказали. Менше з тим, документів він так і не надав, хоча під час півгодинної розмови детально розповів про своє майно та про майно своєї родини. Чому нам варто про це знати? Олексій Зеленський має звання полковника СБУ. У службі він щонайменше з 2010 року. Він сам сказав, що тоді був оперативником СБУ. Зараз він керівник одного з управлінь в головному управлінні Д СБУ. Управління Д займається протидією загрозам управління державою, зокрема боротьбою з корупцією та організованою і міжнародною злочинністю. Почнемо з автівок родини Зеленського, адже саме дороговартісний автопарк посадовця одразу притягує увагу. За нашими підрахунками, які ґрунтуються на ринковій вартості, за останній рік Зеленський, його дружина та матір купили автівок та мотоциклів на суму близько 440 тисяч доларів. За допомогою сервісу YouControl ми дізналися, що на початку цього року дружина посадовця Юлія стала власницею ось цієї зеленої BMW X6M 2023 року випуску. Тоді таку автівку на профільних сайтах продавали приблизно за 137 тисяч доларів. У червні 2023 року сам Зеленський придбав 500-й Mercedes S-класу 2020 року випуску. За цей рік він неодноразово потрапляв на камери фото-відеофіксації порушення правил дорожнього руху. Нині така автівка коштує щонайменше 120 тисяч доларів США. Ще одна обновка у сім'ї посадовця. Цього року мати придбала ось цей Lexus LX 600. На момент купівлі такі авто продавали за майже 140 тисяч доларів. І ще два мотоцикли цьогоріч. Один для Зеленського, інший для мами. Обидва марки BMW. Один 2024 року випуску, другий 2021.
Зараз кожен з таких мотоциклів коштує десь по 20 тисяч доларів. До слова, мати Зеленського – підполковник СБУ у відставці. Зараз вона на пенсії. Невже посадовець СБУ та його родичі можуть дозволити собі купити 5 транспортних засобів за останній рік?
Я все життя ще до служби там приганяв машини колись. Якщо ви вкинете мій телефон, ви побачите, що я постійно, ну, на протязі років 15, наверное, 12 займаюся машинами. Закон мені не забороняє купити машину, продати їх дорожче. Зразу скажу, не один рік, не два, не три. Там десь близько 47 машин там, за останні 10-11 років було продано тільки з мого номера телефону.
І справді, за номером телефону посадовця СБУ ми знайшли близько 20 оголошень з продажу автівок. У розмові пан Зеленський перелічує ще більше автівок, які пройшли через його руки. Він також наполягає, що перепродажем займається його матір-пенсіонерка та дружина, а також є якийсь товариш, через салон якого всі ці автівки збувають. Чи не схоже це на налагоджений бізнес? Mercedes-Benz S500. По-перше, за скільки ви його купили?
78 тисяч. Стоїть 117, так.
78 тисяч. Угу. А чому так? Я от дивлюсь, що S500L зараз на ринку 2020 року коштують там більше 100 тисяч, 120 тисяч є у продажу.
Ну, так я таки поставив. Ну, по-перше, мені треба було покрасити його трошки, там одну частину. І по-друге, людині були потрібні гроші, вона виїжджала. Ну,
А звідки кошти ще взагалі на ці 70 тисяч на придбання цього автомобілю, на придбання мотоциклу BMW?
тому що
У вас же ви також оновлюєте постійно, ви продали мотоцикл Ducati, купили от...
так, да. Тріумф.
А?
Потім. Тріумф потім. Потім продав Тріумф, взяв BMW.
От зараз у вас BMW M...
Ні, після Дукаті ще був Тріумф. Мерседеса ви запитали, скільки грошей. І я вам казав, я продав будинок в Підгірцях.
Так, будинок в Підгірцях. За скільки ви його продали?
235 тисяч.
Приготуйтеся, там ще 5 будинків, які будує, купує, продає сім'я посадовця. Але про це трохи згодом. Давайте спочатку розберемося з автівками.
У мене там були Audi R8 у 2011 році був Mercedes 2000 S класу 2010 року, тому що ми гарно з друзями взяли, ну там скинули, взяли. Зараз був Jeep Wrangler, і взагалі там до 30 тисяч коштував. Випаде щось, ще візьмемо.
На Lexus LX 600. Тобто ваша мати сама їздить?
Ні, ні.
А хто за ним а хто ним користується?
Я ж вам кажу, ці машини, вони перепродаються.
Ваша дружина ще от купила BMW X6M. За скільки їй обійшов цей автомобіль?
80 з копійками, скільки я пам'ятаю.
Як він може коштувати 80 з копійками, якщо така автівка 2023 року на ринку коштує близько 150 тисяч доларів?
Ну, в неї є пошкодження, були вже пошкодження. Зараз воно там буде продаватись, ну, не скоро, там через декілька місяців.
А які пошкодження?
Жень, я прошу вас по суті питання.
У розмові з нами пан Зеленський назвав ще кілька автівок, розповів, що фарбує, ремонтує, показує їх клієнтам. А хіба так можна посадовцям СБУ? Вони ж ніби мають опікуватися безпекою нашої держави, тим більше під час війни.
Є чіткі розмежування бізнесу і виконання там функцій держави. Відповідно, якщо ти службова особа, ти маєш виключно виконувати функції держави. Він, як там службова особа, не мав права під час навіть робочого часу, навіть і поза робочим часом, здійснювати ці перепродажі. Якщо службова чи посадова особа правоохоронних органів здійснює певну підприємницьку діяльність або оплачувальну діяльність, то закон про запобігання корупції це прямо забороняє.
Частина автівок, про які каже Олексій Зеленський, перебуває чи перебувала у власності його дружини та матері. На жаль, ми не змогли зв'язатися з жінками, щоб поставити їм питання щодо перепродажів авто. В чому проблема взяти, оформити на себе
Так я оформив на себе.
чотири там автомобілі, там, наприклад, і їх...
А чому мені, а яке відношення? Що ви зараз маєте на увазі, що це там це за мої гроші мами куплені? Ні, у мами там все нормально, до цього в неї там був чоловік, у мами є достатньо там можливості.
Тобто я правильно розумію, що...
Якщо є варіант якийсь гарний, там, ну, я пропоную їй, вона бере.
Тобто у вас, у дружини і у матері це такий маленький бізнес, ви постійно перепродаєте свої авто. Тобто не хтось один займається, наприклад, ви, а от кожен окремо, так?
Ну, так. Ну, є підписи, коли не проводиться оформлення авто. Звісно.
Полковник СБУ гарно розуміється і на податковому законодавстві.
Якщо у мене були продажі два рази на рік, там інша податкова ставка, ну, як для звичайних громадян, звісно, приходилось там платити більше податок, тому що один продаж – це без податку у нас в Україні, інший там плюс 6%.
Тут варто пригадати цифру, яку Олексій Зеленський назвав нам сам. 47 автівок, проданих з його номеру телефону за останні 10 років. Існує ймовірність, що члени родини не справжні бізнесмени. На них просто оформлюють автівки та мотоцикли, щоб платити менше податків від перепродажу. Так, принаймні, вважає експерт-антикорупційник.
Він намагається ухилитися від сплати податків шляхом там здійснення підприємницької діяльності не на одну особу, а на три. Це насправді є така історія. Є податок, що ти там продаєш певну кількість автівок чи там нерухомості, відповідно, в тебе податок збільшується. Якщо ти здійснюєш регулярний цей перепродаж, ти намагаєшся оформляти на членів своїх сім'ї, там родичів, для того, щоб там не платити додатковий податок, фактично від Тієї діяльності, які ти здійснюєшся. Це має місце, справді, мають ознаки ухилення від сплати податків, відповідно, які мінімізують сплати до державного бюджету.
Отже, підсумуємо першу частину нашої історії про автівки. Посадовець СБУ не приховує, що підпрацьовує перекупом і продав за 10 років близько 47 автомобілів. В середньому виходить 4-5 автівок на рік, ще й, схоже, добре розуміється на податках та сімейному бізнесі. І, що важливо для такої справи, йому дуже щастить на люксові дешеві автівки. Чи допомагає йому у пошуках такого вигідного товару посаду в СБУ, ми можемо лише здогадуватися. Ви керівник управління в ГУД. Ваша матір – колишній підполковник СБУ. І тобто ви займаєтесь тим, що ви перепродаєте постійно автівки і на цьому заробляєте.
Так.
Це ваша позиція, я правильно розумію?
І моя родина, давайте так. Ну, це не позиція, це так і є.
А тепер будинки. Їх теж багато, і вони весь час купуються і продаються. Цей будинок у елітній місцевості під Києвом, Конча-Заспі. Не просто роздивитися за високим парканом. Але саме під час нашого візиту на територію заїжджала вантажівка з будматеріалами. Ворота відчинилися, і ми змогли побачити частину будинку. Тесть Зеленського купив його вже під час повномасштабного вторгнення у травні 23-го року. Згідно з документами, які є в розпорядженні редакції, сплатили приблизно 150 тисяч доларів. Потім одразу розпочалося велике будівництво. Дім збільшили з 328 до 397 квадратів. Перебіг будівництва публікує у своєму інстаграмі дружина посадовця. Ось, наприклад, бачимо, що в будинку облаштовують басейн, а такий вигляд має бути у вже завершеного проєкту. Сам СБівець розповів нам, що за будинок сплатили більшу суму, ніж вказана у отриманих нами документах. Каже, 240 тисяч. Та й це виглядає замало, бо якщо поділити на метраж, то виходить 730 доларів за квадратний метр. Ми знайшли оголошення про продаж сусіднього будинку. За квадрат власники просять значно більше – майже 1700 доларів.
Брали на Юлиного батька, частину там якісь гроші давав її батько, Юля, мій кум. Ну, у нас там як ситуація з кумою, та яка, тоді одразу писалась розписка. Я можу говорити з кумом, тому що ми тільки частину йому віддали за цей будинок. Робили під людину, Юлія, наскільки я знаю, там не була домовленість. Но людина чомусь не повертається за кордону. Ну, зараз який місяць у нас? Зараз квітень.
Ні.
Ой, вибачте, травень.
Вже травень.
До квітня він нам тягнув, ну, десь середина квітня, тому що він ніяк не приїжджав і щось у нас там не виходило, а треба віддавати вже гроші. Наскільки я знаю, він десь вже місяця півтора стоїть в продажу.
Зазначений об'єкт нерухомості був придбаний членами родини Зеленського із метою подальшого перепродажу та отримання доходу.
Оголошення на сайті були розміщені декілька місяців тому і оновлюються раз на місяць.
Так нам відповіли у СБУ щодо цього будинку, а також надали посилання на оголошення з його продажу. Ми перевірили, коли насправді опублікували це оголошення, і дізналися, що це сталося того ж дня, коли ми подзвонили Зеленському. З кешу Гуглу ми також дізналися, що сім'я Зеленських у день нашої розмови виставила цей будинок за майже 1 мільйон доларів. Відкрите питання, навіщо СБУ допомагає своєму співробітнику вдавати, що він продає цей будинок. А ось ще один об'єкт, куплений родичами посадовця за смішною ціною. У цьому будинку, за словами самого Зеленського, він зі своєю сім'єю живе зараз. Він також у елітній Конча-Заспі, його розмір 278 квадратів. Оселя належить матері посадовця. У лютому 2021-го під час купівлі ділянки з коробкою посадовцю знову дуже пощастило з ціною. Згідно з документом, який є у розпорядженні редакції, за об'єкт сплатили всього 25 тисяч доларів.
Да.
Скільки обійшовся цей будинок?
Ні, це був не будинок купівля, це було стіни з дахом. Я думаю, в архіві в цьому продажі ви побачите. Це була недобудована ділянка до 40 чи 30, ну я не пам'ятаю, ну до 50 тисяч брали. Тоді ще був батько, ну це я був ініціатором, тому що його можна зробити. І зараз ми там живемо, тому що ми цей сруб продали. Ну там частина ми живемо ще, ну, незакінченому будинку.
Ми попросили експерта з нерухомості оцінити цю покупку. Реально було б купити за 25 тисяч доларів і земельну ділянку, і будинок недобудований.
Ну, я думаю, такої пропозиції на ринку не могло бути. 170 тисяч ціна близька до мінімальної межі. Якщо такий би будинок в той час виставити на продаж, то, можливо, ціна була би і вища.
Крім двох описаних нами будинків у Конча-Заспі, ми виявили ще три будинки у передмісті Києва, селі Підгірці. Посадовець розповів про кожен об'єкт детально, як будували, як здавали в оренду, як продавали. Тобто знову як про сімейний бізнес.
На маму було два маленькі будиночки, ми будували, здавали деякий час, роки 3. І коли там просто, якщо ви будуєте, ну я там будую потрошки, коли є можливість. Якщо ви будували і протягом 3 років продали, до 3 років, там податок високий, тому завжди там здаємо, а потім продаємо. От 3 роки пройшло, перший будинок продали маленький, там була ділянка, і другий будинок в цьому році продали.
І знову посадовець СБУ демонструє себе як знавець податкового законодавства. З цієї точки зору, як сплатити якнайменше податків з продажу. Згідно з документами, які є в розпорядженні редакції, всі три будинки у Підгірцях були продані протягом 2023-2024 років на загальну суму майже 17 мільйонів гривень.
Коли ти отримуєш там землю чи купуєш, будуєш там будинок з метою Там продажу цих будинків, це теж здійснення там комерційної підприємницької діяльності, бо ти теж маєш на меті, по суті, там актив, який ти купив за там навіть ринкової вартості, але побудував будинок і продав його дорожче, і різниця цієї суми – це теж підприємницька діяльність, бо це одержання прибутку. Відповідно, вона оподатковується. З цих слів озвучено, що особа могла будувати майно, а потім здавати його в оренду. Це інший вже той же самий квед і інший вид діяльності підприємницький. Треба, щоб податкові органи належним чином перевіряли цю діяльність.
Як бачимо, найближчі родичі посадовця СБУ та він сам володіють чи донедавна володіли загалом 5 будинками у передмісті Києва. Виходить, що все майно, яким ви користуєтесь, воно на продажу стоїть, так?
Ну, подивіться, будь ласка, за всі роки. Ну, да. В чому проблема?
Проблеми не бачать і у СБУ.
Продаж особою автомобіля, який перебуває у її власності та користуванні, не є видом підприємницької діяльності відповідно до українського законодавства.
А якщо це 47 автомобілів і 5 будинків, теж проблеми немає. Здається, всі ці ремонти, продажі, оголошення мали б суттєво відволікати пана Зеленського від роботи, а саме керівної посади у одному з управлінь СБУ.
Якщо дозволити умовно службовцям займатися підприємницькою діяльністю, то зростає ймовірний ризик, що вони будуть використовувати свої службові повноваження для ведення цього ж бізнесу та сприяти, наприклад, не здійснювати, не витрачати свій час, який ти маєш витрачати на виконання функцій держави, а йти там займатися, розвивати свій бізнес, бо тобі держава так заплатить, а ти ще можеш додаткову копійку заробити.
Ми не можемо перевірити, чи все майно посадовця та його рідних, виявлене нами, задеклароване, бо декларації СБівців закриті від широкого загалу. Тому сподіваємося, що Національне агентство з питань запобігання корупції перевірить оприлюднені нами знахідки. Тим більше, що пан Зеленський сам так радо розповідає і про об'єкти, і про ціни, і про податки. Окреме питання – помітно низька вартість об'єктів, які купує полковник СБУ. Як йому це вдається, для нас загадка. А ви як гадаєте, чи не відволікають автівки та будинки пана Зеленського від роботи у СБУ? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео.